А где бензин? Hi guys, усім привіт! Зараз ми їдемо у м'ясний маркет за м'ясом, хочемо скупитися. От, у цьому магазині ми скуплялися на початку завжди, тому що там найдешевше м'ясо, то можна дуже вигідно скупитися і забити собі морозилку всім, чим ти тільки хочеш і спроможний заплатити, так? От. Але щось останнього разу ми вже так підкупляли собі щось у Атлантику, щось десь, ну, таких, знаєте, у магазинах десь поруч з домівкою. Але зараз вирішили, тому що вирішили поїхати, тому що у нас зараз і приїжджає до мене гостя. Скоро дізнаєтеся, хто. Думаю, скоріше за все, це буде інформація в інстаграмі. Плюс ми зараз живемо ще з татом мого чоловіка, тому нас зараз багато. І ми їдемо скуплятися. Зараз їхали на заправочку. Треба заправити бензину. Скільки от у нас там? Зараз не показую, що по чому, але от 30 доларів, 17 літрів, і щось він там ще заправляє, заправляє. <clears throat> Зараз подивимося, наскільки він заправить. От, тож, півроку тому я вже записувала таке відео «Ціни на м'ясо у м'ясному маркеті». І вам зайшов такий контент, тобто я розумію, що людям <coughs> вони дивляться таке щось більш... Вам подобаються там ціни на продукти, дивитися, ціни на м'ясо, там скільки коштує бензин. Ну, коротше, отакі от теми, які стосуються кожного. От, тому, будь ласка, клас на початку, тому що 90% людей, які дивляться мої відео, вони не ставлять клас. Отак от. Не пошкодуєте для мене класу поставити. Просто я хочу, щоб мої відео просувалися, і YouTube їх показував іншим людям. Дякую! От вам, в принципі, на 50 доларів можна залити 27 літрів бензину. От такі от ціни у нас. Це ми, до речі, у нас заправка біля будинку нашого. Ось цей будинок добудовується, що я його постійно показую у інстаграмі. А ми з вами слідкуємо, коли ж туди нарешті почнуть заселяти людей, тому що одного разу, ну, я там ще ходила на перегляди квартири, коли він тільки там будувався і всередині нічого не було. І ви ж пам'ятаєте, що вони обіцяли заселяти людей туди з 1 жовтня, але сьогодні вже, яке там, 20-те, і все ще нікого там немає через те, що вони не встигають.
Так, ну а зараз така міні-вставочка для тих, хто тільки приєднався до мене вперше на мій канал. Для всіх welcome просто. Мене звати Даша, я знаходжуся у Галіфаксі, провінція Нова Шотландія. Завжди я кажу стандартну цю фразу, тому що, ну, в принципі, що мені ще сказати? Допомагаю новоприбулим українцям інформаційно, відповідаю на питання, тому якщо <laughs> вам потрібна якась інформація, переходьте у описі під цим відео, буде посилання на мій інстаграм. І от у тому інстаграмі ви знайдете все, що вам потрібно. Ну все, поїхали за м'язком. Так, зараз переглядаємо з вами ціни. От у нас ціла куриця коштує за кіло 664 10,97. Далі у нас ідуть такі ляшечки. 1 кілограм 34 грами за 7,95. Тут у нас за 13 доларів 25 центів. За 1,5 кілограми у нас йде м'ясце. Шийки. Шийки 2,18 за 728 грамів. Давайте вихватила. Подивимося ціни на філе 7,42 за 848 грамів. Тут у нас йде за 4,38, така четверть за кіло 336 грамів. За кіло 320 у нас 4,33 ціна. 2 долари 96 за 4 штучки. Крильця 8 доларів за 914 грамів. От упаковочка є 6 доларів за 774 грами. Далі, що ми йдемо? Оце таке можна посмажити, наприклад, у соєвим соусом та медом за 9 доларів 988 грамів. Переходимо далі. Давайте я буду трошки показувати, а ви будете далі усе читати і дивитися. Тут у нас 466 грамів за 7 доларів. Та за 11 доларів стейки 718 грамів. Бо тут дуже багато людей, і я не знаю, чи ви мене дуже добре чуєте. Просто показую, а ви читайте.
Вирізка отака. А, ні, це у нас що? Це у нас ребра. Ребра у нас 16 доларів за 2,5 кілограми. 16,82 теж 2,5 кілограми. Тут що у нас такого цікавенького? 8 доларів, але це таке щось не дуже. Ось є ребра в такій упаковці 1,5 кілограми, 11,55. Давайте подивимося фарш, поки тут звільнилося місце. Фарш у нас beef 4,91 за пів кілограми. Можна отакими купувати пакетами 36 доларів за 4 кг. Вирізку можна купити у більших розмірах або такими упаковочками невеликими кілограм за 6 доларів та 60 центів. Далі тут у нас, о, до речі, ми брали якийсь з таких рулетів, я не пам'ятаю, нам не сподобалося, бо дуже було солоне. Тут йде 13,98, будемо рахувати 14 за кілограм. Ну і тут вже йдуть різні такі у нас ідуть нарізки, все, що ви можете використовувати на бутербродики. З такого ми тут нічого не купуємо. Зараз подивимося. Покажу вам, які смачні сосиски. Ось ці сосиски смачні. Чоловік мій їх любить. Робіть скрін, я не знаю, <laughs> запам'ятовуйте. 5. А, ні, 7,97. Тут ще можна купити багато, тут є картопля, овочі, ну і все таке інше, але це ми теж тут не беремо.
What about
Це усе, в принципі, черга на касу. Excuse me. Sorry. Це все черга на касу. Тут є багато заморозки. З цього ми теж тут нічого такого не купуємо. Щось таке. Нічого тут більше ми не беремо. Excuse me. Ей, просто тьма, дуже багато.
На півмагазину це тільки черга, щоб ви розуміли. Уся парковка, все зайнято, тобто це погана ідея їхати сюди у вихідний день. Вон дивіться, заїжджають, заїжджають, і нема куди машину поставити. Ну, ви можете, в принципі, порівняти ціни, які були півроку тому назад і зараз. Це відео ви можете знайти на моєму YouTube-каналі. Просто я залишу, ще раз нагадую вам посилання у описі під цим відео. Тож, будь ласка, поставте клас. От, до речі, ще раз вам магазин. Назва, хто ще не знає, можливо, хтось новоприбулий і не бачив у мене ще ні одного відео. Їдьте сюди <laughs> у будні дні. Ну все, а ми поїхали додому розгрібати наші покупки.